О,БОЖЕ МІЙ, радіє серце, за нами скоро ти прийдеш, і Дух Святий серця покірні до себе, Боже, забереш. Так радісно стає й спокійно, дарма що вітер не вщуха. До тебе, Господи, всі мрії, до тебе лине і душа. Давно не було так спокійно. Так, бурі, вихрі, все кружляло, давило, рвало і гнуло так, що серце крепко так кричало: О,БОЖЕ, де ти, де ж ти сам? Душа кричала, лила сльози, потім змирилася з усім, забуто болі, ганьба забута, тільки слова: Господь, спаси. І сонце знову засіяло, піднявся зломаний росток, до неба руки знов здіймає дитя, оновлений цвіток. Достатньо сонця є, є й волога, є все, щоб квітка знов росла. Не треба думать, що Бог залишив, він за тобою наблюдав і посилав тобі потрібне, хоча не бачила душа, за слізьми те, що Бог дав краще. Повір, ти ж є його дитя.